І останній вид задач – це у нас на різницеве порівняння. Це коли у нас в умові, на картинці або на схемі ми пишемо ось цю дужку напівкруглу і невідомо, так, у нас на скільки. Це у нас порівняння. Ось давайте подивимось. У нас одна і та ж сама ситуація намальована. У нас перша миска, друга миска, перша миска, друга миска. В першій це те ж саме, просто е, під двома запитаннями. Я продублювала просто ілюстрацію. В першій мисці було шість, в другій чотири. Питають, наскільки менше вишень було у другій? Наскільки менше, щоб порівняти, тобто, якою кількістю у них відрізняється. Тобто ми ось однаково кількість прибираємо, ось все, однієї вишні з першої миски, відповідно, я провела лінію до однієї з другої. Дивіться, ви бачите, у мене дві залишилось. Значить, ми можемо сказати, що внизу, якщо наскільки менше, тобто скільки не вистачає, щоб вирівняти. Тобто, якщо б у мене було б ще дві вишеньки, я б ось так провела б лінії, і у мене було б порівну. Тобто, скільки не вистачає до того, щоб е, воно було рівне. Скільки не вистачає? У нас не вистачає дві вишеньки, так? А як можна це здогадатись? Ми від більшої кількості ось закреслили, це значить відняли меншу. Значить, ми від більшої, від шести, ми закреслили менше. І у нас залишилась та частина, якої не вистачає, дві вишні. Значить, тут у нас внизу на дві вишні менше. Наступна ситуація. Знову ті самі дві миски. Але тут уже питають, а наскільки в першій мисці більше? Тобто, скільки зайвих в першій, скільки зайвих ягідок В першій мисці, давайте подивимось, ось у нас однакова кількість, ось вони. І що? І зайвих дві. Тобто, якщо ми дві вишні закреслимо, то у нас буде знову однакова кількість в обох. Тобто, скільки зайвих, скільки закреслити. Тому те ж саме ми із більшою кількістю забираємо менше і дивимось, отримуємо те, скільки треба закреслити. І буде відповідь на дві вишні в першій більше. Більше. А тепер подивіться. Ситуація однакова. Миски, кількість в мисках ягід однакова. Запитання різні. Наскільки в другій менше, а там наскільки в першій більше. Але, діти, чому я це вивела на один слайд зі знаком мінус? Тому що, подивіться, немає різниці. Якщо одна і та, та сама ситуація, якщо питають або наскільки менше в, е, в другому, або наскільки більше в першому, все одно ми від більшого, Б, від більшого, ми віднімаємо менше. Наскільки більше? Більше мінус перше. Якщо запитали, порівняйте, а де більше, а наскільки там більше, а наскільки там менше. Тому ці задачі завжди розв'язуються відніманням. Зверніть на це увагу.